Всім привіт! З вами канал Diana Present, і сьогодні знімаю відео mail номер два на лист від Поліни Ковальчук з міста Києва. І якщо тобі цікаво, залишайся зі мною і не перемикайся, так як в кінці відео буде конкурс. Так, е, давайте ж ми подивимося, що від Полінки лежало. Тут був сам лист, дуже красивий, хоча короткий. Далі в коробці від сірників. Сірників, так, були резиночки. Їх просто шалена кількість. Дуже різнокольорові, дуже красиві. Їх дуже багато, дякую. І була ще об'ємна наклейка, але я зараз не можу її показати. Пробачте. І також, що тут було, це най-найприємніше. Я так довго цього чекала, це резиночка. Invisible, я не знаю, Invisibobble, я не знаю, як її назвати, але вона просто шикарна. Така салатово-біла, така яскрава і така красива. Це просто дуже дякую, Полінці, я гроші відішлю тобі за неї і, звичайно, сам лист відішлю. Е, сьогодні свято, я, не, я вирішила не йти на пошту. Відішлю в понеділок або вівторок. Дякую дуже тобі, Полінка, за лист. А тепер ми приступаємо до конкурсу. Отже, конкурс дуже буде легкий і, думаю, будуть приємні призи. Давайте ж ми приступимо до умовів конкурсу. Отже, перше, що вам потрібно, це бути підписаним на мій канал. Цей конкурс в честь двадцяти вісімдесяти підписників. Ну так. Бути підписаним на мій канал, поставити пальчик вверх під цим відео, написати внизу коментар "Беру участь", підписатися на групу ВКонтакті, ссылка на яку буде в описі цього відео. Група називається Beautiful Paint, моя група, прошу підписатися, це одна із умов. А якщо тебе нема на YouTube, тобі потрібно, в групі буде закріплено запис щодо цього відео, і тобі потрібно буде написати в коментарях до цього запису "Беру участь", бути і бути активним протягом конкурсу. Конкурс буде тривати аж до сорока п'яти підписників. Тобто вам ще потрібно назбирати двадцять п'ять. Отже, починаємо. А сюрприз, приз за цей конкурс буде лист від мене.
З набором закладок і якоюсь приємною жва... вкусняшкою, це буде жвачка або ще щось. Тому беріть участь, а щоб ви не, не забували умови і не передивлялися це відео, я напишу всі умови в описі цього відео. А поки всім па-па, з вами був канал Diana Present, всім удачі, па-па!